Наш девіз здоров'я. Ми настрій собі підіймаємо, коли апельсиновий аромат вдихаємо. Зараз дихальну гімнастику розпочинаємо. Вправа спустив м'яч на звук С. На звук Ж. Дональд Дак засумував, просить звеселити і таблицю множення з ним повторити. Стасік, будь ласка. сім помножити на п'ять.
Сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять.
Молодець, Даша, будь ласка. шість помножити на дев'ять.
Шість помножити на дев'ять дорівнює тридцять чотири.
Дітки дописали, поклали ручки. Зараз проведемо пальчикову гімнастику. Вправа павучок.
Біжить по павутині маленький павучок, от смужку він побачив, ховався в сачок.
Вправа ягідки.
Ягідки червоні, просять на долоні, кожну ягідку зірву і в тарілку покладу.
Добре, взяли подушечки. Вправа човник.
Ми на човнику грали, раз угору, раз униз, ми то носом проливали, покатали, оченята роздирали, ліво, право, ліво, право, потім вгору, потім вниз, на сусіда подивись.
Посиділися, трошечки втомились. Зараз виконаємо руханку.
Що не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки, руки вгору, руки в боки, і зроби чотири. Миша політала, над гніздечком покружляла, потім тихо приземлилась і співати заходила.
Артикуляційні вправи. Діма, шоколадка.
Я сама зробив зарядку, з'ївши цілу шоколадку.
Варік, білка.
Білька скаче до лисички і несе горішки шишки.
Ведмедь, Наташа.
Їхали ведмеді на велосипеді у зелені гаї у далекі краї.